Привіт, друзі! Говоримо сьогодні про роботу міської ради, бюджет, гроші на Зе Ес У і волонтерство із депутатом Ігорем Мандровним у передачі «Наші люди».
Я завжди хотів щось таке, ну, змінити, хотів щось змінити, щось допомогти людям, щоб краще було виходити з дітками. У мене маленькі дітки є, якісь площадки поробити, якісь ігрові зони, бо їх майже в Чернігові нема. На мою думку, зараз не дієва не та влада, не та влада, не військова адміністрація не діє так, як вона повинна діяти, не місцева влада. Це дуже-дуже, ну, якось так на містянах і на місці негативно сказується. Деякі депутати, які знаходяться е, на, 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 на державній, так сказати, зарплаті, то вони з кожним роком все багатше і багатше становляться. Я не знаю, як вони так багатіють, бо я навіть знаходячись в бізнесі так не можу розбагатіти. Я думаю, що гроші є, їх треба трошки пошукати і менше красти. На зараз треба допомогти перемогти хлопцям, все кинути туди, а потім вже робити в місті. До депутатства я працював у нашому гіпермаркеті «Вена», до цього працював, потім я пішов від, звідти і працював. Є така компанія, не буду казати, якщо б реклами не було. Вона займається виробництвом дверей. Потім теж з неї пішов, і ми відкрили з партнерами власний бізнес, теж виробництво дверей, і зараз виробляємо двері. Спеціально якось не обирав цього, бо як сталося, я завжди хотів щось таке, ну, змінити, хоча б на, ем, там, на фоні свого двору, там, свого якогось е, мікрорайону, ну, хоч, хоч щось поміняти, бо е, красиво, ну, тут в центрі, да, красиво, а от е, в дворах, десь на околицях, там я виріс на Шерстянці, то там взагалі мрак, а потім я переїхав більш е, ближче до центру, там батьки купили квартиру, але зараз проживаю в районі Рокосовського, то там, ну, теж таке, якщо в двори зайти, дуже поганенько. Хотів щось змінити, щось допомогти людям, щоб краще було виходити з дітками. У мене маленькі дітки є, якісь площадки поробити, якісь ігрові зони, бо їх майже в Чернігові нема. Ну, немає куди от вийти з дітьми, цього ну, не то, що нема. Є якась там одна ігрова планета в Голлівуді, але це нічого. За час депутатства, ну, по моєму поданню, там були зроблені лежачі поліцейські, наприклад, біля спортивної школи. Також було багато допомагаю садочкам, першій школі, наприклад, там, садочку, де моя дитина, купляємо там ламінат, зробив там зараз в садочку, де моя дитина, я проспонсорував сам за свої кошти Там кабінет психології, по-моєму, якщо я не, не, ну, не ошибаюсь. А, ну, і та, ну, так більш по, все, все було зроблено по освітнім закладам, бо а, щось зробити з того, що я планував, наприклад, так, там, а, якийсь двор чи або е, якісь там в районі якісь щось навести, якийсь лад. Цього, ну, на жаль, не зміг зробити, тому що місцева влада трошечки не дає цього зробити, нема коштів, кажуть, нема там ресурсів якісь, нема того, нема сього, ну, дуже-дуже важко. Цю ситуацію ощущають всі, мабуть, мешканці міста, бо, на мою думку, зараз не дієва не та влада, не та влада, не військова адміністрація не діє так, як вона повинна діяти, не місцева влада. Ніхто з них не хоче розмежувати якісь зобов'язання між собою і взяти на себе відповідальність за, за ті чи інші якісь дії в місті. Бо якщо ви бачите, ви ж теж їздите по місту, бачите, що це не зроблена дорога, бачите, що це... Та, ну, ну, навіть візьмемо ту ж лікарню останню, яку там обсуждали на, на останній сесії, то вона розбомблена, так нічого не робиться. Навіть кусочки, як прилетіла ракета, там от є на брусчатці дірки, ніхто їх не латає, ніхто не... не ну, і такого безліч по місту. Тобто не хочуть вони брати відповідальність, ні пан Брижинський, ні пан Ламака на себе. І це дуже-дуже, ну, якось так на містянах і на місці негативно сказується. Я скільки там в депутатах не знаходжусь, то грошей ніколи не було і їх щось ніколи нема. Але е, деякі депутати, які знаходяться е, на На, на, на державній, так сказати, зарплаті, то вони з кожним роком все багатше і багатше становляться, які там ближче знаходяться до е, державних коштів, до це, то вони і багатше, багатше. Я не знаю, як вони так багатіють, бо я навіть знаходячись в бізнесі так не можу розбагатіти. Ну, у них якось виходить, в них гроші появляються, а от на те, щоб щось зробити в місті, то грошей нема. Я думаю, що гроші є, їх треба трошки пошукати і менше красти. Я не вважаю це тиском на місцеве самоврядування, я вважаю, що диму без огня не буває. Якщо є якісь кримінальні провадження, то вони звідкись беруться. Тобто, ну, значить, не все так чисто за людьми, але хотілося б, щоб ці кримінальні провадження не просто були кримінальними провадженнями, а вони доводились до якогось логічного кінця. Бо в нашій державі на сьогоднішній день багато кримінальних проваджень, багато кого он там ловлять, але ще нікого не посадили і ніхто за це не відповідає. Ну, так, знаєте, як це на рибалці. Спіймали, показали, відпустили. З дві тисячі чотирнадцятого року я почав займатися волонтерською діяльністю.
Ми з моїми однодумцями, з моїми друзями постійно займаємося зборами, закупівлею, ну, необхідного того, що хлопці потребують на фронті. Це раніше були і буржуйки, потім, ну, і каремати, і тепловізори, і каски, навушники, бронеплити, бронежилети. Ну, ну, будь, будь все, що, все, що ща, зараз ми, наприклад, більш займаємося еф пі ві-дронами. І останнього разу, ось, ну, буквально позавчора ми приїхали, ми їздили на схід до хлопців, до нашої славетної першої танкової бригади, відвозили будівельні матеріали, це там сітки рябиця, вони там укрі... ну, багато чого, там скоби, плівка, вони там роблять укріпрайони, зараз закріпляються, бо, ну, на жаль, наші партнери нас підводять європейські, і дуже-дуже-дуже скрутна, скрутне становище зі зброєю зараз, зі снарядами у хлопців, то ми вимушені зараз оборонятися, і хлопці потребують дуже багато дронів і якихось оборонних споруд для того, щоб, ну, як, як мінімум, зберегти їм життя. В нашому місті є багато чого робити, бо тут, ну, дуже довго нічого не робилось, ну, якщо чесно, то, ну, центр, да, центр зробили, але якщо проїхати по околицям, ну, всі околиці треба робити. Всі, бо, ну, має, ну, проїдьте Подусівка, проїдьте е, Бобровиця, проїдьте Шерстянка, проїдьте, да, навіть не треба далеко заходити, просто зайдіть в, в, у двори. У двори зайдіть до людей, побачите, там не, не можна зайти, там можна ноги ламати, там по коліна. От в моєму дворі, ну, реально там мами з колясками, вони не можуть проїхати. Треба робити двори, треба робити якісь е, для, ну, для людей, для дітей, я теж казав, які, якісь такі, ну, прогуля... місця для прогулянок, де дітки можуть розвиватися. Ну, у нас такого, ну, зовсім немає. Зовсім. Навіть якогось там парку літнього, як от Горсад наш, ну, він занедбаний, там вже дуже старі качелі, там, але ж це, ну, можна зробити взагалі казково, там великий, величезний парк аж до Десни, там можна зробити великий проект. Він навіть є, якщо я не, не помиляюсь, то харківські там спеціалісти якісь робили, у них там є класний, це треба робити. У нас дуже багато чого робити. У нас крім оцього п'ятачка центра більше нічого нема. Я вважаю, що критичну інфраструктуру на сьогоднішній день треба підтримувати і дороги треба робити. Але, ну, робити якусь розлікаловку, ну, дійсно не на часі. Бо коли я їжджу до хлопців і бачу, що в них немає елементарних якихось речей, і в них не вистачає зброї, то ну, ну, на, на, на зараз треба допомогти перемогти хлопцям, все кинути туди, а потім вже робити в місті. Бо дійсно, якщо ми зараз зробимо красоту, і ця красота достанеться цим свинособакам, які на нас напали, то, ну, буде не дуже гарно.